Здрастуйте, я шукаю Антуана Бретона. Ви не його донька? Це Беатріс Соболевський. Це ти? Заходь. Здивувала тебе? Будеш віскі? Скільки тобі зараз?
Сорок дев'ять.
Ти завжди здавалася старшою за свій вік. Чим зараз займаєшся? Така серйозна.
Я акушерка.
Чудово, певно, бачити, як народжуються діти. Франсісо, омлет, картоплю та червоного вина. Ти як твій татко, ані краплі алкоголю. Як він?
Помер. Невдовзі після того, як ти пішла. Що б ти робив, зустрівши привида минулого? Того, хто тебе образив?
Перейшов би дорогу, а ти ні?
Я думала, ти угорська принцеса з російським корінням.
Я любила вигадувати неймовірні історії, всі в них вірили. Чому ти завжди не в гуморі?
Ти зникла на тридцять років. Мені що, стрибати на радощах?
Клер, ну добре, я вчинила з ним нечесно, але ж я не знала, що він накладе на себе руки.
Тобі це лестить, чи не так?
А ти гарненька, коли гніваєшся. Але плащ я б викинула.
Я вже не знаю, що й думати.
Ми удвох гарно повеселилися.
Підвести?
Я була б рада мати тебе за доньку.
То чому ж ти тоді пішла?
Поцілунок Беатріс.
Але викинь цей плащ.
Ти вже казала.